Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти про проблему бліх у корел. З цією проблемою я зіткнулася сьогодні вранці і вирішила діяти радикально і миттєво. Блохи виглядають звичайно, як звичайні блохи тварин, в котів, собак, якщо бачили. Продовгуваті тільця кольором від темного коричневого до чорного. Три пари лапки, вусики, ну нічого оригінального. Ну і також вони відзначаються своєю активністю в пір'яному покриві тварини. Е, ось. Спочатку, що я зробила? Я вимила всю клітку, продезінфікувала її з хлоркою, помила, прокип'ятила всі приладдя, які є в клітці, прокип'ятила водичкою поїлочку, кормушку, ігрушки, жордочку, щоб вбити всі, які є гнізда бліх, якщо вони є на клітці. От. Далі те, що я зробила, це покупала птаху, зробила так, щоб пір'я було мокре і було дуже легко наносити спрей на тіло. Пішла в аптеку та купила спрей, фіпроніл спрей. Він коштує тридцять шість гривень, але це як у якому магазині. І що я хочу сказати на рахунок нього? Він дійсно сто відсотків має захист, адже результат ми, ми бачимо вже. Якщо гарно придивитися, то ці малесенькі точечки, оце, оце, це є наші переможені блішки, які ми знезаразили. В, в рецепті, в інструкції, точніше, пише, що для нашої папужки треба всього один натиск. Адже в одному натиску виділяється нуль цілих одна десята відсотка речовини, навіть міліграма речовини. От, е, і цього, ну я думаю, що цього було недостатньо, адже папужка в мене трошечки більшенька, ніж волніштик. От, е, тому я напшикала на спинку та підкрила. Це гарно все втерла. Надлишок я забрала е, звичайним, звичайною салфеткою, е, щоб папуга не злизала е, з, цей препарат з пір'я та не потравилася. От. Тепер ми чистенькі і гарно пахнемо. Дякую всім за увагу!